Ділан, мені потрібно тобі дещо сказати. Ділан, ти. Ділан, я вампір. Я жадаю вас нестримно.
Перепрошую, ви щось казали?
Я хотів сказати доброго ранку, міс Джонсон.
Чому завжди вона?
Темний ангел, володар ночі, здолай зачинені двері невидимих снів, залиш у темряві світло для мене, замкнене коло дозволь обійти. Темний ангел, володар ночі.
Якщо тобі подобається темрява, так як мені. Я маю на увазі він. Ха-ха. Підпишись. У нас ще багато історій.
Ми зіткані з минулих життів, наша пам'ять безкінечні сторінки загублених книг.